Шевченківський вираз «і чужого научайтесь, свого не цурайтесь» дуже актуальний для сучасного прикладного мистецтва. Дитяча студія під керівництвом Галини Вахрамієвої увібрала в себе найрізноманітніші техніки рукотворних див. Упродовж півроку діти опановували таємниці виготовлення виробів із тканини, сіна, скла, паперу, дерева, вивчали історію українських мистецьких традицій. І це вилилося у виставку.
Ідея виникла у фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Так, виникла така ідея зібрати діток, які прагнуть дізнатися більше про традиції рідного краю, про різноманітні декоративні техніки, дізнатися якомога більше про народні ремесла, про сучасні декоруючі техніки. І саме та категорія дітей, яка найбільше потребує підтримки, перебуваючи в кризових ситуаціях. Також до нас на студію потрапили дітки учасників АТО, переселенці і діти, які просто творчо працюють у всіх напрямках. Небайдужі діти, небайдужі душі, ті, в яких присутній ген творчості.
Діти трьох вікових груп займалися етномистецтвом упродовж півроку і досягли вражаючих результатів. Зокрема, Аліна, яка приїхала зі сходу України, нічим подібним вдома не займалася, тож тішиться набутими вміннями і свої роботи залишить на пам'ять удома.
Я з міста Слов'янська, я навчаюсь в Луцькій спеціалізованій школі номер 5. Я ходжу до студії етностудія. Там роблять всякі вироби дуже гарні. Там ще роблять пано, на склі малюємо. У мене найкраще, мені здається, так виходить, що мені виходить з сіна робити вироби. Мені так подобається.
Мистецтво рукотворне опановували і дівчатка, і хлопчики.
Мені найкраще пам'ятається розпис на склі. Розказували про народні традиції.
Ірина Констанкевич, заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», курувала проект упродовж його існування, сама брала участь у заняттях, тож розуміє його важливість для майбутнього.
Фонд, який задекларував себе «Новий Луцьк», і фонд не тільки сучасний, а фонд майбутнього має, і це він і робить щоденно, всі свої зусилля скеровувати на потреби дітей. Ці проекти розраховані на те, щоб в дітях розбудити оце відчуття прекрасного, залучити їх до народних технік мистецьких.
Виставка розташувалась поруч іншої у невеличкій мистецькій галереї Центрального універмагу міста. Вхід вільний, тому відвідувати її можна у будь-який зручний час. Фонд Ігоря Палиці й надалі підтримуватиме подібні проекти. І не лише в обласному центрі, запевняє пані Ірина.
Волинь багата людьми, творчими людьми, і я знаю, що в інших містах, містечках, селищах є багато творчих людей, які займаються подібними практиками. Вони об'єднуються в громадські організації, вони між собою комунікують. І якщо буде потреба обміну таким досвідом, то, звичайно, ми зможемо про це говорити.